Radio U A Chicago.
Друзі, з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, ви опублікували відео, яке назвали «Народний депутат Шевченко закликає до переговорів з ворогом і погрожує президенту країни». Розкажіть нашим радіослухачам, що це за історія взагалі?
Це тільки початок історії. Це ж не кінець і не фінал історії. Тому що продовження було на ютуб-каналі блогера Олександра Шелеста. І загалом в Україні на Євгенія Шевченка відреагували чимало людей, в тому числі відомий блогер Стерненко, Сергій Стерненко. Він нарізав там декілька тез і висловів Євгенія Шевченка, які, ну, явно є проросійськими, не то що там антиукраїнськими, а, а проросійськими. І е, мені дивно, що, ну, така млява реакція, вона теж, до речі, багато про що говорить. Я почну з допису, з того, що стартував цей скандал. Допис Євгенія Шевченка в одній із соцмереж, по-моєму, це Facebook, де Євгеній Шевченко російською мовою на «ти» звернувся до президента країни і вимагає вести перемовини з Російською Федерацією, пропонує свої посередницькі послуги і каже, що якщо потрібно з'їздити в Мінськ, то він, звичайно, з'їздить і допоможе Зеленському. Він розуміє, що це буде для Зеленського смертеподібно, але варіантів у Володимира Олександровича просто немає. Він змушений почати домовлятися з Путіним, з Російською Федерацією, тому що якщо він цього не буде робити, то ті західні партнери, які ще рукоплескали Зеленському, вони сьогодні його зметуть, знесуть, і все одно результат і фінал цієї історії буде однаковий. Це початок. Це я вам переповів коротко допис там в одній з соцмереж. А потім ще було інтерв'ю Олександру Шелесту. Я відеоблог писав до цього інтерв'ю. Якби я ще бачив це інтерв'ю, можливо, я б ще ширше і більше там всього написав, де Шевченко починає розказувати, як повинна бути влаштована Україна, що ми не можемо бути антиросійською чи антиросією. Ось, і ми фактично маємо вибудовувати нову дружню політику до Російської Федерації. Я хочу сказати, що це виклик усім спецслужбам, які, я не знаю, чим там займаються у нас в Україні.
Угу.
Але якщо Євгеній Шевченко, що до цих пір не арештований, не сидить в тюрмі, то у нас немає спецслужб. І це багато, до речі, про що говорить. Я би зупинився на реакції голови Офісу Президента України Андрія Єрмака, який обмежився якимось там досвід, дописом, дописом, який десь приблизно так звучить, що дехто загубився в політиці і не розуміє, що таке національні інтереси. Ну, я би на місці Єрмака, якби вже писав цей допис, то я був би шокований, обурений, що закінчується третій рік війни з Російською Федерацією, а у нас ще, виявляється, не всі вороги України ліквідовані або ув'язнені, я не знаю, як правильно тут буде сказати. Але Єрмак, Єрмака це ніяк не здивувало, він спокійно на це відреагував і сказав, що нібито дехто заплутався у якихось там політичних позиціях і не розбирається. Ну, таке враження, що ми маємо справу не з російським агентом в особі Євгенія Шевченка, а з якимось, з якоюсь дитиною, юнаком, яка ще не підросла, і вона в, в стадії формування, і коли вона там, значить, сформується, можливо, все виправиться і так далі. Ну, не бувала реакція, це багато про що говорить.
Ну, ми не знаємо, можливо, можливо, була приватна якась певна розмова.
Така реакція Андрія Єрмака.
Не публічна.
А яка різниця, приватна розмова, не приватна, публічна, не публічна? Після того, що написав Євгеній Шевченко, а потім ще й дав інтерв'ю Олександру Шелесту на ютуб-каналі, вже Стерненко на це реагує і всі інші, то тут немає різниці, була приватна розмова, не була приватної розмови, має бути офіційна реакція. І ця офіційна реакція, ну, дуже прогнозована мала би бути, це ув'язнення Євгенія Шевченка. А він же, дивіться, він же ж виступає, Шевченко, з закликами звільнити там політв'язнів, як він каже, це Нестор Шуфрич, потім Олександр Дубінський, потім ще там хтось присів. Ось, вимагає повернення в Україну Арестовича, Єлісевича, для того, щоб вони тут вели роботу просвітницьку. Причому я хочу сказати, не бувала річ, щоб Народний депутат України звертався з відкритим листом до президента чужої країни і скаржився на свого президента. Я такого не пам'ятаю взагалі. І уявити собі щось подібне, що відбулося після перемоги Трампа десь в Німеччині чи у Франції, ну просто неможливо. Це при тому всьому, що Шольц і Німеччина, вона завжди під козирьок все там виконує, що йому, їм говорять Сполучених Штатів Америки. Але щоб уявити собі, що депутат Бундестагу написав скаргу на Шольца президенту Трампа, президенту Трампу, ну це щось неймовірне. Неймовірне. Те саме там французький парламентар скаржиться на Еммануеля Макрона і говорить про те, що він там порушив умови коаліційної угоди, узурпував владу і таке інше. Ну це просто неможливо. Це говорить про деградацію української політики, другосортність, вторинність і, і так далі. Якщо Зеленський змовчить і ніяк не відреагує, ну, я не знаю, чи може він після цього вважатися президентом країни. Якщо йому хамлять відкритим текстом, російською мовою, на «ти» до нього звертаються і щось так, так погрожують йому, що, що він буде зметений, звільнений, там ще щось і так далі. Ну, це щось о, з, з фантастики.
Пане Анатолію, на вашу думку, які спецслужби не допрацьовують?
Служба безпеки України. Звичайно, до цього, причому якимось чином головне управління розвідки спростовує інформацію від Євгенія Шевченка, що він є їх співробітником. Це як взагалі, ну, може бути таке, і чому цей чоловік ще має язик в роті? Ну, як можна себе оголосити? Ну, представники ГУР України виступили і сказали, що він ніколи не був співробітником офіційним. Ну, добре, не був співробітником, але за те, що він дискредитує головне управління розвідки, це як? Він повинен понести покарання, що от він проросійський, фактично російський агент у Верховній Раді прикривається головним управлінням розвідки. Я вам нагадаю, п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, коли ес бе у ліквідувало в машині Кірєєва, такого Дениса Кірєєва. Він був учасником переговорної групи в Білорусі. Коли ми перші там е- тижні намагалися щось там домовитися, намагалися домовитися з Росією. Потім з'ясувалося, що це, звичайно, там державна зрада, інакше ці перемовини, ну, в принципі, не можна ніяк назвати.
Ось. Тому на ваше запитання, хто не допрацьовує, та всі не допрацьовують. Президент України не допрацьовує, Єрмак не допрацьовує, тому що він маленький президент країни. Не допрацьовує Малюк, голова служби Ес Бе У, не допрацьовує Буданов, структура якого прикривається це Євгеній Шевченко.
Ну добре, давайте ще останнє питання по цій темі, щоб якось завершити логічно. А, а як ви гадаєте, чи є у них певна, певна мотивація, чому вони не допрацю-, не допрацьовують саме? Це що може бути? Чому так?
Ну, мотивація є, і пояснення цьому є. Справа в тому, що оця м'яка реакція Андрія Єрмака а, прямо вказує на те, що е, Єрмак і Євгеній Шевченко колись працювали в одному цеху. І Єрмак використовував Євгенія Шевченка як медіатора або посланця для якихось сепаратних домовленостей з Путіним, з Кремлем. Інакше я пояснити не можу сміливість і борзоту Євгенія Шевченка і м'яку таку жалюгідну реакцію Андрія Єрмака. Ось так я це поясню.
Дякую, пане Анатолію. Перейдемо до наступної теми. За даними британського видання Financial Times, Дональд Трамп під час зустрічі з главою Української держави Володимиром Зеленським у вересні двадцять четвертого року проявив зацікавленість до двох пунктів цього мирного плану нашого президента. Це, про це пише Financial Times, і Європейська правда робить передрук цієї статті. Це один із пунктів був про те, що частину американських військ, дислокованих у Європі, замінять українськими військами після війни. От, і е, інший цей пункт, це ще розроблявся сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, союзником Трампа, за словами людей, які брали участь у розробці плану перемоги Зеленського, пропонує поділитися критично важливими природними ресурсами України із західними партнерами. От є така думка, що план перемоги орієнтовувався саме на Трампа, коли розроблявся. Чи згідні ви з такою думкою?
План перемоги орієнтовувався на безтолкових і не, і профнепридатних людей, яких багато як в оточенні Трампа, так і в оточенні Володимира Зеленського. Тому що американські військові – це не просто люди, одягнені у військову форму, це представники ядерної держави. Якщо ви раптом спробуєте заподіяти шкоди військовим ядерної держави, то у вас будуть великі проблеми. І саме на підставі цього була зупинена фактично окупація Грузії дві тисячі восьмого року. І зупинилася грузинська війна, тому що американці посадили два борта з військовими на аеродром, на військовому чи цивільному аеродромі біля Тбілісі. І вже так просто бомбардувати американські війська і літаки російська армія не могла. Я не знаю, можливо, ми станемо ядерною державою на той час, і у нас будуть такі американські бази тут в Україні, і наші військові будуть прирівняні до дуже серйозної там країни, яка може відповісти будь-якими видами зброї. А яким чином це може зупинити там Путіна, Російську Федерацію? Чим такі страшні наші українські військові? І як вони можуть замінити американських військових? Тобто треба розуміти загалом статус країни, не тільки, ну, можна мати підготовлених військових, які будуть без драбини вилазити на десятий поверх, чи володіти якимось прийомами рукопашного бою, але ну, в сучасному світі це не є аргументом. Потрібно представляти дуже потужну державу. І саме чомусь американські там військові знаходяться в Європі, а не військові Канади, чи Нової Зеландії, чи, я не знаю, що кого, Філіппін. Я так близькі до Сполучених Штатів Америки країни перерахував, а саме американські військові там знаходяться.
Ну, але ж я думаю, оскільки цей пункт був включений у план перемоги чи мирний план, то і його явно розробляло багато людей, думали, як сформулювати навіть кожне речення, то і, і, це, і цей пункт зацікавив Трампа,
Звичайно. Так.
то, мабуть, є в тому якийсь певний сенс.
Я з вами абсолютно погоджуюся, що над цим працювало дуже багато людей, які думають не головою, а місцем, на яким вони е, сидять. І саме це, і ці люди, які думають оцим місцем, на якому сидять, і відреагували. Ми ж, до речі, не знаємо, чи насправді була якась реакція Дональда Трампа чи команди Трампа. І те, що пише хто там, Financial Times, це зовсім не означає, що це відповідає дійсності.
Financial, так.
Таких публікацій Washington Post і так далі, ну, є зараз безліч. Нібито Трамп розмовляв з Путіним, говорив там ще з кимось, пропонує якісь свої там військові плани. Це ж не є офіційна інформація. Це одна баба сказала. І не більше того. Але я припускаю, що щось таке подібне може бути, і тим більше ми ж не можемо відхреститися і заперечити факт пропозиції віддати українські надра Сполученим Штатам Америки і замінити там військових. Ну, це, це факт доконаний, він насправді є. Я ще раз підкреслюю, що над цим дуже довго треба було працювати. Дуже, тому що головою такі речі не можна придумати. Це тільки оцим місцем, сідницями такі, от такі пропозиції можна придумати для того, щоб їх запропонувати. Інакше я це не можу назвати.
Пане Анатолію, коли цей план був опублікований, то ми з Остапом Дроздовим обговорювали кожен пункт, і іменно про цей пункт відносно надр Остап Дроздов сказав, а чим ви думали, Україна буде платити за допомогу? Тільки надрами, тільки ресурсами. От приблизно так він висловився.
Та, не, ну, справа в тому, що і, і, інакше голова у цих людей не працює. О, ми навіть коли не воювали, я хочу нагадати, до повномасштабного вторгнення у нас був курс е, е, позичати, проїдати і розраховуватися землями сільськогосподарського призначення, е, інфраструктурами, портами, залізницею, газотранспортною системою. Це ж все ягоди одного поля. Війна, тут не війна, причому тут, ну, яка різниця, що зараз іде війна? Якщо у Зеленського інакше голова не працює. Ну, верніше, не голова, а те, чим він думає. Я передбачаю, що думає він сідницями, а не головою. Тому що якби він думав головою, то такого він би не пропонував.
Ну, тут ще треба згадати про ринок землі, направду. Як ви гадаєте, це був попередній крок перед от цим, реалізацією цим, цього пункту?
Да ні, це просто говорить про те, що люди, які у нас знаходяться при владі, не ототожнюють себе з Україною. Для них народ, Збройні Сили України, нафтові поклади, газові поклади, електроенергія, атомні електростанції, землі сільськогосподарського призначення – це ресурс для власного збагачення. Вони взагалі себе не ототожнюють ні з українським народом, ні з українською державою. Тому що якби люди себе так ототожнювали, вони б ніколи такого не писали, такого не пропонували. Це все, що я можу сказати.
Дякую, пане Анатолію. Давайте завершимо цю тему і перейдемо до наступної. Про Курськ поговоримо, про, ще маємо трохи часу. Правитель Кремля Володимир Путін розгорнув п'ятдесятитисячне військо і північно-корейське, до речі, там військо у справі відвоювати Курськ в Україну до того, як Дональд Трамп вступить на посаду президента Сполучених Штатів у січні. Це пише The Telegraph України.
Курськ є важливим впливом. Путін насправді до інавгурації Трампа буде намагатися відбити свою територію. Третій пункт: ніяких переговорів ніколи не буде, не є перспектив і не буде. І взагалі це треба розуміти, що може бути тільки а, якась сторін, яка програла, не може підписувати капітуляцію там під тиском, під дулами автоматів. Більше нічого взагалі, ніяких переговорів ця війна не передбачає. Це тільки в уяві людей, які в голові мають якісь стружку замість мозку, можуть говорити про якісь переговори. Які переговори? Хто взагалі уповноважить когось із представників влади в Україні, і як народ дозволить підписувати будь-що з Путіним? Якщо ми звільнили свої території, вийшли на кордон дев'яносто першого року, так для чого підписувати якісь перемови? Хто взагалі, ну, який сенс з нашого боку? І Путін що, буде фіксувати на бумазі, що він програв війну? Ну це ж треба в голові мати, я не знаю що. А якщо буде якась там зворотня ситуація, то хто буде? Ну буде окупація. Але хто її буде формалізовувати, цю окупацію? Ну хіба що, може, Трамп підпише, я не знаю. Чи Байден підпише, я не знаю. Вони між собою зберуться і щось будуть підписувати. Таке я допускаю. Я, до речі, допускаю, що Путін з Байденом чи Путін з Трампом можуть сісти і щось підписати. Але з української сторони ніхто нічого підписувати не буде. Ну і що б тут навіть не, взагалі не відбувалося. Позитивний сценарій, негативні сценарії. Українська сторона підписувати нічого не буде. Цього не дозволить український народ. Це елементарні речі, які лежать на поверхні. Я тільки не розумію, чому про них постійно щось обговорюють і хтось розказує, що хтось когось буде просити, примушувати, ще якісь.
Пане Анатолію, а як на рахунок повісити відповідальність на народ шляхом референдуму?
Де який референдум під час війни не проводиться? Референдуму ніякого не буде. Це взагалі це абсурд. У нас е, коли ми з капітуляцію будемо перекладати чи щось, я не знаю, поступки території на, на народ, і будемо проводити референдум. Ну, ну як це собі практично навіть уявити? Іде війна, проводиться референдум, давайте щось там віддамо. А які гарантії?
Ні, ну,
Добре. Ну, ти собі уявити навіть теоретично, от в, в страшному сні. Ми проголосували, народ на України, раптом хтось собі провів референдум, зібралося там сто чоловік, ну, Путін теж проводив референдум в Херсонській і в Запорізькій областях, і щось там прийняли, що треба віддати Путіну окуповані території. І що? Це щось зупиняє? Зупиняє війну, зупиняє Путіна, зупиняє його наступні наміри. У нас приходить мир, мир і процвітання. Ну це ж треба щось в голові хоч трошки мати. Це безсенсові розмови взагалі.
Ну що ж, будемо завершувати. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Дякую, гарного дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.